Пінапа, перший номер, п'ятий Дмитро Поляк, 22-й Артем Солдатенко, четвертий Дмитро Іваницький, 19-й Максим Бакум, 10-й протоколу два 22-х номери Солдатенко та Чечеринда. Сидоренко, простріл і Солдатенко. Забиває Солдатенко 1-0 на третій хвилині. Пінап виходить уперед у матчі з левами. Артем Солдатенко розбирається в чужому штрафному майданчику, підставляє свою ліву ногу і спрямовує м'яча у ближній кут воріт Андрія Малюти. Так, а зараз вже через ближнього Крамаренко в один дотик доставив Замаю. Замай удар. Наставляє руку голкіпер Олександр Бойко і Чечеринда. Він теж залишає. Поляк. Лівіше. Бакум. Влучає м'яч у Крамаренка з левів. Бакум. Низом. Накриває м'яча Андрій Олійник. Спрямовував низом у ближній кут 19. Масляник. На кутовий м'яч виходить. Пробиває. Влучає м'яч у Масляника. Масляник підхоплює. Масляник. Залишається з м'ячем і він зараз із ударом вузьким, але все-таки. Бакум гра. І блок ставить Гаврилюк Бакуму. Іваницький залишає, пробиває. Класний розіграш від Пінапа. Пробиває зараз. Масляник м'ячем заволодів, скинув він. Таких чисельних змог контролю атак нема у левів. Удар від Іваницького. Тільки один вихід левів до чужих воріт, який завершився із ударом. На кутовий. І, власне, все. Пінапаш. Бачимо, наскільки більше. Продовжується гра після тайм-ауту. Вихід на Пеляк. Прекрасний м'яч забиває Дмитро Пеляк, 15-та хвилина. Ось і маємо вже 2-0 на користь Пінапа. Свою перевагу втілюють номінальні гості в ще одне взяття воріт. 2-0. 2-0.
Крамаренко для левів розігрує. Удар від Замая заблокований. І втікає Бакум. Не переграє Малюту. Але ввів м'яча у гру. Малюта, Савенко, Крамаренко. Крамаренко. Чечеринда. Пиляк в один дотик. Чечеринда. Повз голкіпера не зумів пробити. Назад. Сидоренко. Б'є Іваницький. Невлучно. Бакум. Сидоренко. Центром. На випередження грає Замай. М'яч повертається до левів. На газоні Дмитро Іваницький. Другий тайм розпочався за участі колективів PIN-UP і Зелені Леви на Пиляка. Але Пиляк розбирається із Семеном. Чечеринда. Малюта виходить голкіпер і вибиває в аут. Низом на номера 6 Юрій Грицан назад. Крамаренко. Олійник бореться. Летій боротьби. Грицан. І Олександр Бойко, голкіпер забрав. Олійник центром зачепився і залишив для Олійника 77-й номер. Підкат від Чечеринди і заблокована таким чином перед низом за лівої. Малюта реагує. Він центром на випередження, Пиляк, порожні ворота у левів. Але там польовий розташований. Савенко. Савенко, Савенко б'є добивання. Не буде добивання, Олександр Бойко. Такої явної переваги. Ну, в першому таймі особливо було це помітно, у другому таймі все-таки леви PIN-UP до свого штрафного майданчика. Намагаються леви не затискатися, але пропускають втретє. Зараз пішла прострільна передача від Сидоренка до карної зони, і Пиляк спрямовує м'яча у сітку. Рахунок 3-0, шоста хвилина другого тайму. Відразу ж тайм-аут взяли леви. Знову номінальні гості на чужій половині. Бакум віддає довгий пас, Масляник головою. Масляник, зараз він заб'є. Зараз він заб'є. І ми маємо вже 4-0. Ми маємо вже 4-0 на користь Пінапа. Дев'ята хвилина по перерві. 10-й номер номінальних гостей Ярослав Масляник. Він відзначився.
А другий фол було тим часом Іваницький. Іваницький з другої спроби доставив у центр чужого штрафного майданчика. Під удар відправив. Олійник. Бойко на кутовий переводить. Кола. На Пиляка. Зараз Пиляк вже у лівій бровці. Іваницький чекає. Іваницький, його удар. Голкіпер. Крамаренко. І з правої. Бойко забирає, він спробує. До того ж ще й лише ж одна заміна у зелено-білої команди. Зараз вона в атаці. Чечеринда, Іваницький, Чечеринда, простріл. Малюта грає, але є ще удари. Малюта, Малюта, супер. Одне із кращих, що впродовж цього лівіше. Солдатенко, простріл, влучає в Олійника. Солдатенко назад м'яча скинув і пробиває з центрального кола. Замай. Олійник, момент. Олійник. Ярослав. Скидка головою від номера 6. Олійник відправляє праворуч. Савенко. Опиняється на газоні. Партнер підхоплює. Наче все гаразд із Савенком. А з пасом Замая не гаразди. Перехоплює PIN-UP. Масляник не переграти Малюту другим темпом. Чечеринда. І його удар Замай блокує. Стіночка не прийшла, але тим не менше з м'ячем залишилися номінальні гості і зараз пробиває. Якщо в звітній грі PIN-UP бере 3 очки, то одноосібно очолює турнірну таблицю третьої ліги. Матиме сумарно 15 залікових балів PIN-UP. І це буде перше місце. Але знову таки, повторюся, один із конкурентів свій матч в звітному турі проводитиме і зможе нас догнати. Але поки